Всім привіт! Мене звати Даша Медулич і я власниця онлайн художньої школи студії Medulich Art. Хочу вам розповісти, які потрібно матеріали мати на моїх заняттях, оскільки це дуже важливо. Якщо ви купляєте занадто дешеві матеріали, то і відповідно роботи будуть у вас виходити не дуже добре. Неважливо, який ви маєте рівень. Перша помилка – це неправильно підібрані аркуші. Для акварелі у нас спеціальний є аркуш, він має фактуру. Він зазвичай йде або такими полосочками, або якимись вм'ятинами, крапочками і так далі. Для чого це? Це для того, щоб фарба там більше збиралася на папері, оскільки акварель, вона дуже любить багато водички. І якщо ми візьмемо звичайний папір, або як ви любите брати ксероксний, у вас не вийде та сама робота, що я вам показую, оскільки ми використовуємо багато водички, так як і, в принципі, положено в акварелі. Наступне. Для гуаші нам потрібен папір хорошої плотності, тобто має бути грамаж більше ста грам. Якщо ви берете аркуш, звичайний ксероксний, і малюєте гуашю, він у вас буде щось схоже, як на туалетний папір. Звичайний ксероксний папір нам підходить для рисунку. Тобто, що ми малюємо олівцями? Ми малюємо олівцем, і нам цей папір підходить. Він тоненький, він бюджетний, все окей. Пензлі. Які потрібно мати пензлі? Для акварелі я прошу використовувати пензлі з білочки або поні. Вони є м'які і вони багато вбирають в себе водичку. Ще раз нагадую, що акварель любить багато води. Тому ми використовуємо такі пензлі. Але можна використовувати і синтетичні. Синтетичний пензель для акварелі тоді має бути досить м'який. Якщо ви купуєте в художньому магазині, то, будь ласка, спитайте продавця, чи достатньо цей пензель м'який. Або самі можете спробувати порівняти між синтетичними пензлями, вибрати собі самі м'ягенькі, щоб він нам підійшов для акварелі. Гуаш. Для гуаші ми використовуємо синтетичний пензель. Ні в якому разі ми не використовуємо поні або білочку. Багато до мене дітей приходить з такими пензлями і кажуть, що вони в інших студіях малювали такими пензлями. Так не можна робити. Вам цим пензлем буде дуже важко малювати, оскільки, нагадую, він вибирає багато води, а гуаш у нас має іншу консистенцію. Вона є більш плотніша, вона є густіша, їй треба не так багато водички. Тому для гуаші ми використовуємо синтетичний пензель.
Синтетичний пензель, він є досить універсальний, тому що його можна використовувати як для гуаші, так, в принципі, і для акварелі, але, нагадую, м'ягенький, і можна використовувати для акрила.
Хочу ще вам розповісти про такі пензлі, як щетина. Його ми використовуємо тільки для олійної фарби або спеціальна техніка, яка називається сухою кистю. В інших випадках ми ним не користуємось. Гуаш бажано брати в таких баночках, а не в тюбах. Акварель, в принципі, беремо будь-яку дитячу, звичайно, на початках. І головне, щоб вона у нас блистіла, а не була матова. Якщо у нас матова, значить це суха акварель. Неї трошки по-іншому треба малювати. Краще беріть така, щоб вона, бачите, як на фотографії блистіла.
Акрил – це досить вигідна фарба, адже нею можна малювати на полотні, на картоні і дуже можна показати реалістичні роботи, об'ємніші, так, вона має іншу консистенцію. Плюси і мінуси акрилу. Тим, що він, ну, не знаю, <laughs> це, напевно, і мінус, і плюс для кого як, хто як звик, що дуже скоро сохне ця фарба. Ну, наприклад, для початківців це складно, оскільки ти не встиг там, наприклад, ще щось розтушувати чи перехід зробити, а вона вже висохла. Плюси в тому, що вона є не дуже дорога, наприклад, не настільки дорога, як олійна фарба, але можна зробити гарні картини, гарні роботи майже як олійною фарбою. І плюс в тому, що вона не має запаху. Олійна фарба, вона має запах, але вона довго сохне.
Також не забуваємо про палітру. Ми використовуємо таку пластикову палітру тільки для акварелі і гуаші. Для акрилу і олійної фарби повинна йти інша палітра, але поки що вам це не потрібно.
І за рисунок, за олівці, в принципі, я розповідала в моєму іншому відео попередньому, яке ви можете переглянути ще раз, подивитися, що потрібно для рисунку. Тож бажаю всім успіху, натхнення і всього найкращого!